Я відключаю цю Temu, все. Я твердо вирішила, що це було моє останнє замовлення до, ну, хай буде до травня. От до травня я нічого на Temu замовляти мені не можна. І показую, що я замовила. Тож, е- перше, рушнички для дому. Коротше, вони виявились набагато дешевші, ніж тут. Мені треба були малесенькі рушнички. Ось такі. Три штуки. Хай буде. Спочатку, звісно, їх відправлю попратися. Наступне, зараз на Кіпрі сезон апельсин. І я собі хочу робити сама фреші, бо фреш в магазині кафе коштує три п'ятдесят. А за цю ціну можна купити вже два кілограма мандарин, апельсин. Тому я купила ось таку металеву. Отак. Мені дуже подобається. Вона якась така гостра трошки, опасненько. Ви на мене поки підписуєтесь, моя мета до першого березня мати двадцять тисяч підписників. Мені залишилося тисяча чотириста е, людей. Поможіть, щоб я потім не купляла нічого в Temu. Або мала на що купляти. Далі в мене шкарпеточки для йоги, бо я два рази сходила на йогу. Значить, пора купляти шкарпеточки. Е, бо дійсно в звичайних дуже дискомфортно. То я собі отакі купила, якраз в середу вранці піду, маю шкарпеточки для йоги. Е, побачила в своєї мами і купила собі. Це такі як шапочки для душу, але це для м, готових страв. Тобто в холодильник, щоб не плівкою затягувати, а ти вдягаєш на неї таку шапочку і ставиш в холодильник. Коротше, коштувало щось там, не знаю, десять копійок, я її взяла. Ой, що це таке? Що це таке? Це мені для е, рушників. Воно, звісно, якесь таке отстойне. А як воно сюди? Коротше, якась фігня. Це щоб отак було. Ну, пойдет. Потім я собі купила навушники провідні до звичайного айфону. Бо в мене є безпровідні, але, як то буває, вони інколи сідають, ще щось, то я вирішила купити отакі за долар. Знаю, що оригінальні коштують дев'ятнадцять доларів.
Ну, пойдет. Ой, це, коротше, була помилка. Якщо ви знаходитеся в Ларнасі і вам треба отакий от ем, вінчик для яєць, напишіть мені, я вам подарую оцей. Бо я, виявляється, в попередній посилці вже собі замовила. Тобто в мене вже два, а це вже забагато для мене одної. Потім. <gasps> У-у-у! Колоночка! Я купила собі маленьку колонку, е, щоб м, слухати в душі музичку. О, Боже, яка миленька, подивіться на неї. Якщо цікаво, напишіть, зроблю огляд. Вау! Виглядає дуже непогано. Ще треба буде послухати, як вона грає. Така рожева колоночка для мене. Ем, це понять. Здається, це просто... Що це таке? Вони мали бути вологі, але прийшли не вологі. Коротше, це мали бути вологі серветки для миття підлоги. Вони прийшли не вологі. Буду писати на оце скаргу. Воно таке не мало бути. Е, далі. Це теж мало виглядати краще. В мільярд раз. Оце отак. Оце сюди ставить, ставиться пахуча паличка, щоб потім пахло в квартирі. Така маленька штучка за один долар. Я очікувала кращого. Потім у мене йде корсет. Мені подруга порадила, сказала, що е, їй дуже допомагає тримати спинку рівно корсет. І я собі замовила отакий утягуючий корсет. Фу, воняє. І взагалі-то для чого була ця посилка? Я повелася, у мене в друзів є оцей кубик, який світиться. І я собі теж такий самий захотіла. Тому у мене тепер теж буде така romantic atmosphere at home. Отакий. Все. До травня нічого не купую.